Вітаю, друзі! Ви на каналі Vintage Voyage. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про касетну ієрархію. Що це таке? Для того, щоб розгорнути тему, я побудував таку піраміду з касет і згідно цієї піраміди буду вам розповідати. Взагалі вважається, що будь-яке колекціонування, воно дуже дороге. Дороге зараз все таке, що стосується колекціонування, воно не дешеве. Ну, такі часи прийшли, воно і раніше не було дешеве, а зараз воно ще стало дорожче. Але в кожному колекціонуванні є ієрархії, тобто якісь більш дешеві експонати, якісь експонати середнього, як то кажуть, ієрархічного значення і якісь топові екземпляри. Так от, як на мене, то сама нижча ступінь – це звичайні скляні касети. Давайте розглянемо кілька скляних касет. Касета скляна – це касета такого плану, яка має скляний корпус. Не завжди в самих дешевих скляних касетах стоїть погана стрічка. Наприклад, отака коніка, досить нормальна стрічка в ній, прописується вона класно. У мене вона, мабуть, була на калібровці, може, ще те відео не вийшло, я вже трошки загубився серед тих відео. Є скляні також хромові касети. Вони трошки дорожчі, але не набагато. Все ж таки скляна касета, вона є скляна касета. І просити за неї якісь такі гроші необосновані, я думаю, недоречно. Коли заходиш на якийсь сайт і дивишся, що ціна на скляну касету добігає 150-200 гривень, то в мене дуже великий сумнів, що взагалі потрібно купляти такі касети у того продавця, який ставить таку ціну за них. Моя ціна – це від 50 до 100 гривень, в залежності від того, в якому стані та касета. Якщо стан задовільний, стан стрічки прекрасний, то касета коштує 100 гривень. Якщо є якісь нюанси, то ціна, звісно, зменшується. Якщо ви надумали колекціонувати аудіокасети і не бажаєте витрачати багато коштів, то можна почати саме зі скляних касет. Їх дуже багато, різноманіття велике, і можна зібрати непогану колекцію, і при цьому витративши небагато грошей. Друга ступінь, на мою думку, це касети з наліпками. Отакі касети. Ви бачите, ось друга ступінь. Тобто це касети, які вже трошки покращили свій дизайн завдяки наліпкам. Тобто це не просто скляна касета з маленькою наліпкою або взагалі без наліпки. Це вже касета, яка має якийсь дизайн, якусь історію.
Тобто це касети другого рівня. Вони вже від 100 гривень починаються і доходять десь до 200, ну, я б сказав би, до 200 гривень зараз. Більше за таку касету сенсу давати не можна. Тобто друга ступінь, тобто друга ступінь у нас це касети, звичайні касети з наліпкою. Тепер давайте розглянемо касети середнього класу. Я тут трошки помилився, друзі. Поставив не ту касетку. Давайте її замінимо, щоб все було по-чесному, бо це касета з нижчої ступіні. Це от касета буде вже як середня ступінь. Середня ступінь — це касети, наліпки яких мають якісь приємні такі нюанси. Тобто, або такі металізовані наліпки. Бачите, як на цих Sony. Тобто наліпка, вона переливається, вона металізована, або золота наліпка. Тобто це вже касетки такі більш, які наближаються до якогось класу. Інколи навіть топові касети мали отакий дизайн. Це була середина 80-х. Ну, я вважаю ці касети, ну, таким середнячком. Середнячок, в нього ціна починається від 200 гривень. Тобто, бачите, вже трохи-трохи збільшуємо ціну. Тобто тут від 200 десь до 350-400 гривень. Тобто, наприклад, така касетка, вона десь коштує 200 гривень. Така касетка трошки вище класом, вже 250 гривень. Ще до середнячка я відношу такі касетки. Я вважаю, що отакі саме касети з невідомих якихось фірм з бобінками, вони мають коштувати до 500 гривень. Я купляв собі, я зараз не пам'ятаю, лейзер. Лейзер я купляв по 250-300 гривень. Отакі касети. Зараз, звісно, вони коштують трошки дорожче, але я вважаю, що от саме такі касети, у таких корпусах китайських, вони не повинні коштувати дорожче 500. Ну, є такі моменти, коли касета трошки якась рідкісна, то може там доходити до 600 гривень. Але не більше. От ціна на таку касету, я вважаю, не більше 600 гривень. І то в тому разі, якщо там стрічка, зі стрічкою все гаразд, все нормально, ну, тому от якось так. Четверта ступінь — це так звані предтопові касети. Ось вони на піраміді. Якісь предтопові касети, в яких там стрічка дуже крута вже стоїть, і дизайн касети, як ви бачите, от такий, мабуть, у Філіпса оце касета сама крутіша. Це у Філіпса, мабуть, був топ. Хоча я її відношу до предтопових касет. Оцю касетку. Але у деяких фірм топових касет взагалі не було. Знову така предтопова, на мою думку, касета.
Але для цієї фірми, може, вона була і топова. Але я її вважаю предтоповою касеткою. Тобто вона не настільки дорога. Взагалі, давайте поговоримо про ціну предтопу. Я вважаю, що предтоп, ціна починається з 500 гривень. 500 гривень вартість предтопової касети повинна бути. Є касети, звісно, предтопові там в якомусь, може, незадовільному стані, продають і за 350, за 400. Але я вважаю, що ціна починається від 500, ну і закінчується вже, як кажуть, де вона закінчується. Ну, десь до 1000 гривень. 1000, давайте, від 500 до 1000 гривень коливається ціна якихось предтопових касет. Взагалі, всі предтопові касети мають якісь такі дизайни цікаві. Можна там, наприклад, отакий дизайн. Теж вважаю такі касети предтоповими. І нарешті дісталися ми топу. Тобто є такі фірми, які конкурували між собою. Це Denon, TDK, Sony, Maxell. Є такі фірми, які створювали топові касети, тобто найдорожчі касети на всьому ринку. І TDK це була MAXG. Отака в мене є остання ревізія, яку я ще не розпаковував. Ну, якщо прийде час, то, звісно ж, розпакуємо її, відкалібруємо, зробимо на неї огляд. Серед розпакованих в мене такі топові касетки. У мене ще є, але я не вважаю сенсу якогось демонструвати тут прямо їх всі, бо це розтягне відео. Візьмемо, якщо Denon брати, от топовий Denon має отаку касетку. Тобто серед касет Denon це найдорожча касета. Серед акцій, мабуть, найдорожча отака касетка. Що стосується ціни, то тут ціна починається від 1000 гривень, тобто мінімальна ціна. Ну, це на касету, звісно ж, в якомусь або поганому стані. Взагалі-то я не бачив топових касет, у яких би ціна була 1000 гривень. Мінімальна ціна, за яку я знаходив топові касети, це була, мабуть, така акція за 1500 гривень. Тобто, починаючи топові касети, починаються з ціни від 1500 гривень і доходять до, якщо брати, наприклад, отаку запаковану касетку, то вона може коштувати, друзі, і 7 тисяч, якщо вона запакована. Якщо така запакована, то ціна доходить до 12 тисяч. Тобто як Maxell Vertex, наприклад, або Sony Super Metal Master, хоча Super Metal Master точно от в такому корпусі, як UX Master, тільки там трошки інший малюнок намальований. Трохи по-іншому дизайн зроблений, а так касета взагалі по корпусу нічим не відрізняється. Тому, щоб не переплачувати, я зупинився на такому варіанті. Тобто корпус, ну, в принципі, майже однаковий. Якщо буде можливість колись купити Super Metal Master, звісно, я її куплю. Поки нема можливості, то її і немає. Касети самого першої такої категорії. Я їх взагалі перестав збирати, я не знаю, яка це потрібна бути скляна касета, щоб вона мене зацікавила. Касети з наліпками, я, мабуть, теж вже не звертаю на них ніякої уваги. Як би це не було печально. Касети середнього рівня, ну, може, там десь якихось пару касет я би хотів мати, але отак от, щоб вам сказати зараз, які я хочу мати, я не скажу. Що стосується предтопу, то там ще є куди розгорнутися. Зараз я перейшов на купівлю тільки касет у білих корпусах. Тобто, якщо касета у білому корпусі, і в мене такої касети такого виду немає, то я, звісно, її спробую купити. Що стосується самих топових касет, то я зібрав вже всі топові, які я хотів, TDK. Denon в мене топова теж є. Sony, ну, вважаю її топовою, теж є. Єдина касета, якої в мене немає, і я хотів би, це Maxell Vertex. В принципі, я ж вам кажу, Sony Metal Master, Super Metal Master теж хотілося б, але поки що ціна недоречна. Вона і не буде доречна, просто може колись я все ж таки дійду до того, що я витрачу якісь кошти на дорогезну касету. Зараз я щось не маю такого бажання. Я вважаю, що в мене і так вже забагато касет, щоб про них можна було щось зняти, розповісти. Є запечатки от такого плану, топові, предтопові. Але наразі я їх розпаковувати ще не буду, бо є дуже багато касет розпакованих, які варті уваги. Так що, друзі, якщо ви хочете зібрати колекцію касет і не витративши зайвих коштів, то можна збирати отакі от першого, другого рівню касетки. Може, десь попадеться якась середнячок якийсь.
І отакі касети взагалі не розглядайте. Або, як я вже від таких касет, в принципі, відійшов, в мене їх небагато. Тут, мабуть, 50% у мене. От я демонструю зараз 50% таких касет у мене залишилося. Тобто їх з десяток, може 15 штук, не більше. Отаких касет теж небагато. Саме найбільше це середні і предтопові. Ну і топових їх взагалі небагато, тому я ж вам кажу, там 2-3 касети, може, мені залишилося купити, як то кажуть, для повного щастя. На цьому, друзі, в мене все. Обирайте самі, які категорії касет вам колекціонувати. Знімайте відео про касети. Цікаво подивитися, як хтось знімає відео, розповідає, чомусь навчитися, бо не завжди маю час, щоб шукати якусь інформацію про касети. Та й взагалі касету розглядаю як просто якийсь експонат для того, щоб просто потримати його у руках, поставити в деку, і інколи навіть не цікаво, якого року вона виготовлення. Хоча деякі касети, вони варті того, щоб знати рік, звісно, якусь історію виробництва касети. Ну, а деякі касети, як, наприклад, такі, то взагалі не цікава їхня історія. Або цікава, якщо десь випадково хтось розповість, то це цікаво. Якщо самому шукати, то не дуже цікаво. На цьому в мене все. Бувайте здорові, підписуйтесь на канал Vintage Voyage. Ще багато касеток, яких я вам не демонстрував, не калібрував. Тому зустрінемося на калібровках і бувайте всі здорові!
Vintage Voyage, підпишись на канал.